Кабінет ерготерапії, реабілітаційний зал з тренажерами та інклюзивними палатами. Так уже 2 місяці в Калинівській громаді працює сучасний реабілітаційний центр. Його спорудили, аби допомогти ветеранам швидше стати на ноги та пройти якісне лікування. Тут бійців з важкими пораненнями готують до протезування, а лікарі-психологи допомагають повноцінно відновитись. Центр відкритий як для військовослужбовців, так і для усіх жителів громади.
В'ячеслав Бабій – ветеран російсько-української війни. У листопаді 22-го року під час оборони Донеччини отримав кульове та осколкове поранення, після якого не може стати на ноги. Практично 2 роки В'ячеслав був прикутий до крісла колісного. Зараз чоловік проходить відновлення в реабілітаційному центрі у Калинівці і вже досяг своїх перших перемог. Може стояти без сторонньої допомоги.
Краще себе чую, почуваю, якби трошки більше вже сили я чую в цих ногах. Ну, що я вже можу трохи на них опиратися. Таке приходиться наново вчитися ходити. Реабілітологи молодці, підтримують і морально, і фізично, і допомагають. Дасть Бог, все буде добре.
Майже 8 місяців у Калинівській громаді працювали над створенням сучасного центру. Два реабілітаційних зали обладнані спеціальними тренажерами, які допомагають у відновленні м'язової та опорної системи. Допомагає пацієнтам команда лікарів, які контролюють увесь процес терапії.
У нас є два зали реабілітації. Один знаходиться тут, в якому ми з вами стоїмо, інший знаходиться там. Обладнання нам все, ну, все, яке в нас тут є обладнання в цьому залі, наприклад, воно є все корисне. Наприклад, у нас є обладнання, таке як бігова доріжка, наприклад, підвісна система, в якій ви бачили, що ми вже працювали безпосередньо. У нас є міостимуляція. Під кожний випадок ми стараємося індивідуально підходити.
Реабілітаційний центр повністю пристосований для людей з інвалідністю. Облаштовані інклюзивні палати, душова та вбиральня. У кабінеті ерготерапії працюють над відновленням рухових функцій та дрібної моторики рук.
Потрібно реабілітувати як військових, так і цивільних. Зараз ну, достатня кількість військових, вони важкі після поранення, після травм, ну, також і цивільні, після інсультні хворі, травматичні хворі. Ну, спектр дуже широкий. Ну, в нас теж є перелік, бо ми під гострий період, тобто, якщо людина пролікувалася чи прооперувалася, вона зразу мусить десь реабілітуватися. Під гострий період якраз те відділення, де вони можуть пройти реабілітацію, чи на 14, чи на 21 день.
Над оснащенням центру працювали міжнародні партнери, обласна адміністрація та Калинівська громада.
Робили своїми силами приміщення під реабілітаційне відділення. Там певні вимоги ви бачили, певне обладнання. Ну, практично ми місяців 7-8 це робили.
Обладнували. Дуже багато нам на 80% обладнання дали наші європейські партнери безкоштовно. Ми виграли конкурс обласний, також закупили обладнання спільно з обласною радою на 1 400 000. І ще одне наше місцеве підприємство на 450 тисяч також взяли два обладнання. В основному вже є все необхідне, але в перспективі є ще потреба в певному обладнанні, щоб не стояти на місці і йти і далі.
На повну потужність центр працює уже 2 місяці. Там реабілітацію проходять як ветерани, так і жителі громади. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.